ООН назвав Івано-Франківськ пілотним містом по втіленню програми боротьби з наркоманією. Відтепер в загальноосвітніх навчальних закладах будуть створені наркопости. Про це мовилося сьогодні на прес-конференції.
За рішенням представництва ООН в Україні, молодіжні організації Івано-Франківська отримали два гранта для втілення в життя програми по боротьбі з наркоманією. Один із них – три тисячі доларів, передбачений на створення кризового центру і навчання волонтерів.
Наше місто Івано-Франківськ стало пілотним містом в проєкті ООН по боротьбі з наркоманією. Була створена робоча група в нашому місті, яку я очолюю. Ця робоча група за участю працівників охорони здоров'я, громадських організацій мала, брала участь у багаточисельних семінарах, які проводив ООН в нашій Україні в різних містах. Як пілотне місто в цьому проєкті завдання ООН було, полягало в тому, щоб ми в нашому місті хоча б стабілізували цю ситуацію і не допускали її, її розширення.
Тільки за офіційною статистикою в Україні зареєстровано вісімсот тисяч наркоманів, тридцять п'ять тисяч ВІЛ-інфікованих, вісім мільйонів залежних від алкоголю.
Експерти, які працювали в Харкові разом з німцями, проводили соціологічні дослідження і прогнозують, що ближчі три роки ситуація в Україні не зміниться, а розповсюдження наркоманії і СНІДу буде йти такими ж темпами, як і до цього наступні три роки.
З середини вісімдесятих, коли з'явилися проблеми СНІДу, щоденно у світі інфікується чотирнадцять тисяч людей. Середовище наркоманів ефективно сприяє розповсюдженню цього зла. На фоні таких показників експерти ООН називають нашу область заповідником. Кажуть, що вона має золотий шанс. Тому створення наркопостів у школах міста є важливим кроком для профілактики і інформування школярів з проблеми наркоманії.
Будуть активно працювати і діяти як керівники наркопостів. Все, що буде, значить, погоджено кількість годин, які вони будуть працювати, будуть отримувати кошти із резервного, ем, із, із резервного фонду, який є при кожному директору школи.
Також для працівників наркопостів передбачені необхідні методичні рекомендації, які поки що мають єдиний недолік – вони видані російською мовою.